Стрибок із запаморочливої висоти, і нирець красиво пірнає у воду. У косовському місті Джяко́віца проходить традиційне змагання нирців. Цього року в ньому беруть участь 17 спортсменів, зокрема з Албанії.
Це особливе змагання. Тут панує захоплива атмосфера. Це прекрасна можливість зібрати людей та об'єднати їх, дати їм змогу поділитися досвідом. Цьогоріч беруть участь не тільки косовари, а й албанці.
Нирці стрибають з мосту, який височіє над річкою на відстані 22 метри. У воді кожного пірнальника зустрічає команда рятувальників. Однак усе проходить без пригод. Переможців цьогоріч одразу двоє – Флорід Гаші та Шкельзен Гокі. Нирці розділили перше місце.
Коли пірнаєш, відчуваєш незвичайний приплив адреналіну. Нам це до вподоби. Стоячи на горі, трохи боїшся, але коли стрибнеш, усе змінюється, немов потрапляєш в інший світ.
Флорід Гаші не вперше бере участь у змаганнях і вже перемагав у 2015-му. Змагання нирців у Джяко́віці проводять понад 60 років. Перерву робили тільки у 98-му і 99-му роках через війну.
Përkundrejt gjithave sot është në mesin tonë.